Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І сьогодні у нас така тема, теж дуже цікава. А ви пам'ятаєте, ми робили минулого разу блакитний промінь, здається, якщо не помиляюсь. Ось, і а, там було така фраза, що то для того, щоб людей, будемо так казати, в якийсь світ ілюзій, а, щось проєктування для населення і тому подібне. Дивіться, я казала, що я зроблю ще про єдину світову релігію, яка, наскільки я зрозуміла, я знайшла трошечки інформації, я дуже глибоко не шукала, щоб аж дуже. Мені потрібно було декілька фактів. Я так зрозуміла, що вона була заснована у вісімдесятих роках минулого століття, тобто а, якимось Тело й Телла, а, називається вона Хрислам, тобто е, іслам разом з християнством порі, по, е, поєднати. А, дивіться, тепер а, будемо дивитися. Спочатку, перше, що ми дивимося, чи це а, задумка сімейки. Її називають, в принципі, цей хрислам називають ніби як е, сектою. От. І так, релігійна секта. І так, давайте подивимося. Наскільки я зрозуміла, туди включаються майже всі, мені здається, майже всі релігії світу, які є, вони входять у це коло, мають своїх представників. І я, наскільки пам'ятаю, я колись, коли я готувалася до цього відео ще десь два-три місяці тому, на жаль, я тоді не зробила, мене збили трошечки з пантелику, і я зробила інше відео, відклала це. Я просто вам пояснюю, щоб ви розуміли. І я тоді в інтернеті, зараз я тої інформації, на жаль, не знаходжу, десь в двадцятих роках цього століття, це було десь так, двадцятий-двадцять перший рік, мені здається, був з'їзд. Наскільки я розумію, вони регулярно зустрічаються. Де саме, зараз не скажу, але неважливо. Давайте перше питання у нас буде до сімейки. Чи це їхніх рук справа?
Ви знаєте, так, це їхніх рук справа. А вони, знаєте, тут таке, дивіться, всі старші аркани. І тут так само. Оце, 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 оце. Дивіться, це розбомбити якийсь... На дні колоди у нас вежа. Вежа говорить про те, що те, що вони набудували, оцих багато релігій, це ж е, все проділки, будемо так говорити, е, сімейки. Так? Вони своїми діями розділили народ. Розділяй властвуй. Пам'ятаєте такий вислів? Ось, в диявола він, до речі, є. Якщо карти хто вивчає. Глибинно. Ось. І дивіться, самі старші аркани, тобто це їхній проект. Для чого? Це вже інше питання. Але ця карта говорить, повертаються до істоків, до чогось, до, до якогось початку. Це ніби, знаєте, вони були довго ніби в тіні, дали людям можливість, тобто спочатку дали посил, так, ідею, ось, позаганяли в християнство, іслам і різні-різні, я не буду зараз іудеїзм і тому подібне. Ось, тепер вони якось все об'єднують. Хоча, мої дорогі, як можна це все об'єднати, не знаю, без поняття. Ось, це для мене е, дивина. Як можна ісландців з християнцями об'єднати? Ну, ви ж знаєте, особливо радикалів. І так, я маю на увазі радикалів як християн, так і радикалів ісламів, е, ісламців. Ось, дивіться. А, наскільки я тут бачу, тут ніби, знаєте, щось прояснити, щось а, витягнути з печери. Те, що було приховано нашим очам, тобто щось повернути. Намагаються повернути з руйнуванням а, чогось старого. Тобто це їхня робота стопроцентово. Що а, вони хочуть цим досягти, ми зрозуміли, так? Ніби як повернутися до старого. Що, а, до чого це призведе? Ось це, як би вам сказати, об'єднання усіх релігій. Це тільки а, на такому рівні секретному, чи це буде мінятися у всьому світі ця релігія? Давайте подивимося так. Які плани у них стосовно цієї релігії? Ось так я запитаю. Які в них плани? Ем, плани, по-перше, укріпитися. Ось ця четвірка монет – це завжди зробити фундамент.
Вежа – це зруйнувати фундамент, тобто старих релігій зруйнувати і побудувати щось нове. Двадцятий аркан говорить руйнація і у той час відновлення, перевтілення, переродження, можна сказати, трансформація. Угу. А ви знаєте, це радикально буде відбуватися. Це новий шлях. Дивіться, як. А ця карта говорить про те, що багато хто буде не хотіти цього. Але згадайте, як християнство вводилося. Звичайно, заядлі християни, вони цього не бачать, вони цього і чути не хочуть, тому що вони так звикли. Дивіться, що показує цей ряд. Зараз я ще подивлюсь, що на дні колоди у нас іде місяць. А місяць, він завжди говорить про якісь темні речі, про якісь непрозорі речі, про щось таке, що ми не бачимо, ми відчуваємо, що то, можливо, щось недобре, але все рівно якось, знаєте, нагнітання якесь. Спочатку і до кінця дивимося. Тобто закріпити цю релігію, такі у них плани, зруйнувати все, що старе було. Дві карти кажуть зруйнувати. Десятка мечів, зруйнувати. Вплоть до того, що це буде, ви знаєте, як і коли християнство вводили. Так само людей вбивали просто. Ось, двадцятий аркан і десятка мечів, це про це говорить. Але дуже, як би так сказати, ця карта говорить про те, що так само, як і християнство, люди не захочуть це, це все приймати. Розумієте? Я не буду зараз питати, як вони будуть діяти і тому подібне, тому що я хочу трошечки далі розглянути, як відноситься до цієї а, нової спільної віри хрислам, як відноситься до неї Ватикан. Ось що мене цікавить. А він спільно зв'язаний з цим, ви знаєте, як він відноситься? Він зв'язаний з ними. Виглядає, що да, він все знає. Ватикан абсолютно, ну, звичайно, вони не, ну, такі, така річ не є прихована, якщо ми знаємо. В принципі, ви бачите, ця карта взагалі-то це сила карти, карта сили. А, ось тут диявол випадає. Тобто, мені карти говорять, що Ватикан, будемо так говорити, що вони теж пов'язані. Бачите? Ватикан, ми, ми говорили колись, що Ватикан – це прислужники сімейки, тобто вони виконують те, що їм диктує сім'я.
Хто не знає, що таке сім'я, прочитайте заголовок цього відео. І так, бачите, Ватикан пов'язаний тісно. Вже з цього розкладу можу сказати, це наступлять часи не дуже легкі, тому що це буде примусово. І ось ця карта теж нам говорить, це силовими методами будуть. Вони поки що це невідоме, так? Поки що це, а, як би це сказати, невідоме, не дуже популярне, нікому воно не потрібно, але, наскільки я тут бачу, ці методи силові будуть застосовуватись. І давайте подивимося результат. Результат їхніх справ сімейки, так, стосовно цієї релігії. Як вона вкоріниться чи не вкоріниться. Ну, виглядає, що да, це ніби як, знаєте, нам преподадуть її, бачите, публічна віра, вільна віра, щоб не було воїн, щоб було всі мирно жили, і це, але, бачите, це буде керівни... все під керівництвом а, сімейки. Все йде наверх, тому що імператор стоїть. Королева монет і імператор. Це все піде наверх. Бачите, ще, ще й показує нам. Все буде рости і буде йти енергія їм, гроші їм. Це, ви знаєте, що дасть це сімейці? Великі гроші, люд і якесь майбутнє. І якесь майбутнє. У них, ви знаєте, я так скажу, ну, сімейка, вона же ж, знаєте, дуже багато людей повиходило з релігії, дуже багато людей а, про них, можливо, знають, а, дуже багато людей не вірять в систему і тому подібне. Що це дасть сімейки? Іде десятка монет, тобто концентрація на одному, скупчення всіх вір в одне, тобто контроль буде легший, і легше буде контролювати людей. І знову обдурювати, їм обіцяти, що Бог єдиний. Розумієте? Ось тут а, будуть казати, що Бог єдиний, моліться одному Богові. Ось якось так, мої дорогенькі. В принципі, цікава тема. Мені, в принципі, багато чого відкрилось, бо я хотіла знати, що це, до чого вони мріють. Це, бачите, щоб об'єднати релігію, щоб сказати, Бог єдиний. Як зашвидко це все буде? Давайте це ще подивимося. Як зашвидко це буде? Буде це рік-два, десятиліття чи сотні років? Рік-два, десятиліття чи сотні років? На що вони розраховані? Ну, вони вже почали.
Десятиліття. Ви знаєте, скоріше, по-перше, вже почався цей рух, так? Він вже йде повним ходом. А скоріше десятиліття. Закріпиться конкретно десь через десятиліття. Скільки? От бачите, дев'ятка. Дев'ятка монет. Це закріпиться. Виглядає так, що це буде десь максимально через дев'яносто років, нехай буде так. От, буде ця віра. Угу. Нова віра. Три жезли показують нове майбутнє для людей, ніби відкриють. Давайте запитаємо тепер інше питання. Зараз ми запитаємо, чи це добре для нас. Ну, ті, хто е, дивляться зону пробуждення, ті, ті знають, що нам це, як мертвому припарка, нам це взагалі не потрібно. Так? Але взагалі для людства. Для сімейки ми зрозуміли, концентрація на одному, концентрація, що Бог єдиний і тому подібне. Для людей, для народів, для, просто для <laughs> есенцій, будемо так казати, для населення всіх країн. Що це дасть? Якусь віру, новий шлях, але м- відверто вам скажу, це, по-перше, це дасть ось скандали, стреси, це дасть розборки, війни ще більше. Бачите, у нас тут іде майбутнє перекривається. Тобто якихось традицій, якихось корінь, бачите, люди будуть відходити від своїх корінь, будуть проходити це мимо, все будуть залишати позаду, то, тобто будуть йти вперед. Але, ви бачите, через війни, через якісь конфлікти. Я так розумію, що для людей тут нічого доброго я не бачу. П'ятірка мечів, лицар мечів, боротьба постійна. Зірка перекривається десяткою меча, мечами. І отака, знаєте, розгубленість, нічого більше не хочу, якось зневіра, але все рівно так наївний пошук е, подальшого життя, але все рівно йде війна. Розумієте, ось ця карта, вона говорить про е, втрати, про відчай, про недовіру і тому подібне. Якось я не бачу, що тут дуже щось добре виходить. І ось вам результат.
Трансформація, удушіння, е, контроль, е, будемо так говорити, е, смерть, воно не дуже добре. Не дуже добре. Ось так, ось до чого вони ведуть. Це, знаєте, це між собою м, люди не будуть признавати цього. Наскільки я розумію. Ну, в принципі, дев'яносто років ми не доживемо. Ось, а хто його знає? А може. Гаразд, мої дорогенькі, а, більше мені щось не підходить в голову нічого. Я, на жаль, зробила це сьогодні, в п'ятницю, ось уже обід. Я сподіваюся, що це відео загрузиться і вчасно вийде для вас. Вчора я не встигла, в мене горло дуже боліло. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.